Бо він там вдома, він на двері лазив і палець ламав. Ну, у нього такий, знаєте, щоб ви зрозуміли, прийшов одного разу до, до мене, я на кухні щось роблю, мамо, дай сяг. Він малий був, ще говорити добре не міг. Що тобі дати? Сяг. Цвях? Так, на що тобі цвях? В шафу забити. Сину, та ж не можна цвяхи в шафу бити. Дай, татко прийде з роботи, мене наб'є. Він вмів причину, наслідок об'єднати, але йому треба було терміново забити сяг. І все. Ось, і це я, я верталася з роботи, вдома він був з найстаршою дочкою. Ем, оскільки три роки – це вже час, коли дитина вміє відповідати за деякі свої вчинки, у нас в кухні на шнурочку висіли три ступені покарання, залежно від тяжкості вчинку. Тонесенький пасочок, ширший трошки і дуже широкий. І я заходжу додому, чую, моя дитина в ударі, Мар'яна вже там на нього кричить. Я заходжу, Мар'яна каже: мамо, добре, що ти прийшла, бо я вже не витримую. І я така, знаєте, з роботи змучена, йду і кажу, який пасок брати? І тут боковим зором бачу, що вони не самі. Подружка Мар'яни вдома у нас є. Ну, я ж не буду перед чужою дитиною погано виглядати, правда? І я взяла всю свою волю в кулак, синочку, ходи сюди, синку, що сталося, дорогий, що? Ти що був нечемний? Так, чого ти був нечемний? Я його обняла, цьомкнула, дитина заспокоїлась. І ця Таня, подружка нашої дочки, каже: ой, пані Люда, що то значить мама прийшла? Бачили би ви, що тут робилося, як вас не було. Я собі подумала: ой, дитино, бачила би ти, що би тут робилося, якби тебе тут не було. Але, дорогі, двадцять три роки минуло, а я цей урок засвоїла. Ми можемо контролювати свої емоції. Послухайте, присутність навіть не дорослої людини, дівчинки, шістнадцятирічної дівчинки, спонукала мене взяти себе в руки і замість того, щоб виливати свій гнів на дитину, яка просто невинна, що вона, вона моя дитина і мого чоловіка, вона швидше мого чоловіка дитина. <laughs> Я тепер знаю, як моя мама, царство їй небесне, <laughs> мала великі проблеми зі своїм сином, бо він зовсім на нього похожий. Але ж він наш син, наш, він ж не чужий. І він все успадкував від нас, і наша відповідальність допомогти дитині правильно скеровувати ці всі риси характеру. Ми можемо володіти своїми емоціями. Бог дав нам цю здатність. Не спихаймо їх ні на когось. Правильно поводьмося з емоціями. Для того, щоб правильно з ними поводитися, нам дуже важливо навчитися їх віддавати Богові. Ми вже про це говорили. Послухайте, Плач Єремії два дев'ятнадцять є чудесна порада для цього. Там написано таке: виливай своє серце, мов воду, навпроти лиця Господнього. Чи вміємо ми це робити? До кого ми біжимо, коли в нас емоції Вирують. Коли ми гніваємося, лютуємо, сердимося або жаліємо себе, або ще щось недобре стало, чи шукаємо когось, на кого це все вилити, бо нас воно розриває, чи мовчимо, і воно нас справді розриває. Чи біжимо вилити подружці, начебто легше стало трішки, але дуже на короткий час, бо вона все одно назад вертається. Чи біжимо до Бога і виливаємо Йому своє серце. Спробуймо. Це дуже хороша практика. Що би ми не відчували, прийдімо до Господа і скажемо: Господи, мені зараз дуже сумно. Мене дуже засмутило те-то і те-то. Я несу це Тобі. Я віддаю це Тобі, Господи. Поможи мені з цим справитися. Покажи мені, Боже, як Ти на це дивишся. Відкрий мені, як я правильно маю реагувати на це. Будь паном моїх емоцій. І Господь обнімає і каже: дитино моя, я тут, я поруч, я знаю, що робити, і я тобі допоможу. Вчимося, сестрички, від нашого Господа. Так, ми мусимо бігти. Вертаємося до того, з чого ми почали. Ми почали з нашого портрету «Захована людина серця, нетлінні лагідного і мовчазного духа». Ось наш портрет. І цей портрет не означає, що ми маємо бути мовчазні, тихі, смиренні. Дали нам по голові, а ми й тихо мовчимо. Мова зовсім не про це. Лагідного духа. Пригадуєте, хто названий найсмиреннішою, найлагіднішою людиною на землі? Його можна назвати мовчазним, пасивним, апатичним, покірним таким. Лагідна людина – це дуже сильна людина, бо тільки сильна людина може правильно поводитися з емоціями, зберігати самоконтроль. Тільки сильна людина вміє просити прощення. Для цього треба бути дуже сильним. А мовчазна – це не та, яка багато мовчить. Людина, яка постійно мовчить, це людина, в якій життя немає. І хай не буде таких серед нас. Мовчазний дух – це спокійний і незворушний дух. Це дух, який не втрачає самовладання, що б не коїлося навколо. Який знає, хто такий Бог і хто така вона в Бозі. Яка має з Богом такі стосунки, що точно знає, йому можна довіряти. Захована людина серця – це прекрасна жінка. Що ж воно не туди, не сюди.
Духовно сильна і прекрасна жінка. Її зовнішність підпорядковується внутрішній силі і краси. Дуже важливий момент, який потрібно зрозуміти. Оцей текст, про який ми говоримо, перше Петра три, третій вірш багато з нас знають. Нехай окрасою буде вам не зовнішнє плетіння волосся, навішання золота чи вбирання одеж. Іноді цей вірш виривають з контексту, розуміють як заборону. А він не про те, що не можна. Віруючим насправді можна що? Хто знає, що можна віруючим?
Все мені можна, та не все мені.
Ага. А віруючим можна все, написано. Слово Боже так говорить, тому я не боюся це сказати. Віруючим можна все, але віруюча людина, яка живе в свободі, в Бозі, має розум і силу вибирати те, що їй на користь. Коли вам кажуть, віруючим не можна і то, і то, і то, це брехня. Віруючим можна все, але віруючі люди мають мудрість і бажання. Вони не курять і не п'ють не тому, що їм заборонено, тому що вони не хочуть, їм це не потрібно. Я коли прийшла на роботу в редакцію обласну, зустрілася з такою цікавою ситуацією, там кілька чоловіків що обіду збиралися обідати. І пропонували мені обідати. Я кажу, ні, я не п'ю. Що, взагалі не п'єш? Я кажу, то ні, взагалі п'ю воду, п'ю, соки п'ю. А, а, а алкоголь не п'ю. А чого ти не п'єш? Я трішки вмію відповідати питаннями на питання. Це дуже хороший спосіб, рекомендую. Коли вас хочуть кудись звести, щось вас загнати в глухий кут, відповідайте запитаннями на запитання. І вони питають, чого ти не п'єш? Я кажу, а на що пити? І тут, знаєте, такий збій операційної системи відбувається. І вони, ну, всі п'ють. Я кажу, ні, не всі, он я не п'ю, значить вже не всі. Ну, для здоров'я. Так я здорова. Як мені лікар припише, там по столовій ложці тричі в день після їди, я буду пити. Для настрою. Так в мене чудесний настрій. Вони мені, ну ти, ти така, як всі. Я кажу, та така, не така, ну що зробиш? І більше мене не зачіпали.